Привіт! Сьогодні ми з вами будемо маринувати запечені перці. Нам потрібно десять штук перцю, по одній чайній ложці солі та цукру, по одній столовій ложці оцету та олії, два зубчика часнику, один лавровий листок, три горошини духмяного перцю, десять горошин чорного. Перці миємо, змащуємо олією та відправляємо у духовку на двадцять-тридцять хвилин, щоб запеклися. Перець перекладаємо у каструлю, накриваємо кришкою та залишаємо, щоб остиг. З перця знімаємо шкірку, насіння. На дно банки викладаємо перець духмяний та горошком, лавровий листок та нарізаний часник. Вкладаємо почищений перець, зверху висипаємо сіль, цукор, ляємо оцет, доливаємо юшку, накриваємо кришкою, ставимо у каструлю, дно якої вкрите старим рушником, заливаємо водою, доводимо до кипіння та після закипання стерилізуємо п'ятнадцять хвилин. Ось, які вони вийшли. Смачного!